Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І сьогодні ми поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях Кіра та Аріна. Кіра та Аріна, скажіть, будь ласка, а де би ви хотіли провести свій наступний день народження?
Я би хотіла в KidsWill.
А ви, Кіро?
Я би теж.
Угу. І скільки б гостей ви хотіли запросити?
Ну, я максимум 10.
А ви, Кіро?
Тоже.
10. А ви б хотіли, щоб ваші батьки були присутніми на вашому святі?
Ну, я на свою. Ну, якщо б. Ну, як би сказати мені? Якщо б ми були в KidsWill, то я хотіла, щоб тільки була мама і все. Більше ніхто.
А ви, Кіро?
Я бы хотела, чтобы были и гости, и родители, и все, с кем я знакома.
А про який подарунок ви мрієте більше усього на світі?
Я хочу котенка.
Котенка.
Да.
А ви, Кіро?
А я хочу еще одну куклу Лалалупси.
Гаразд. Як ви вважаєте, яким повинен бути ідеальний торт?
Я думаю, щоб він був, ну, солодкий і як іменинник. І якщо б він хотів там,
Був дуже великий.
Ну да, там великий. Як іменинник захотів, то торт буде для нього гарний.
Гаразд. А ви, Кіро, який торт хотіли б?
Я бы хотела, чтобы он был великий та красивый, шоколадный.
О, ви полюбляєте дуже шоколад.
Так.
Якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Розміром? Ну, не Торт,
Торт. Напевно, великий.
Ну, не дуже великий, середній якийсь. Ну, не як свадібний.
А ви, Кіро, як вважаєте?
Вот такой вот.
Великий.
Великий.
Який? Так. Якого кольору ви хотіли, щоб був ваш торт?
Я би хотіла, щоб він був фіолетово-жовтим.
А ви, Кіро?
Ну, если шоколадный, конечно же, коричневый.
А ви хотіли б, щоб у вас була костюмована вечірка?
От і про це мамі завжди кажу ж.
А ви, Кіро, хотіли б, щоб у вас була костюмована вечірка? Ну, в платьях там, наприклад.
Да, хотела бы.
Так, На яку тему?
Я бы хотела на, ну, какой им герой нравится, того пусть они выбирают.
А ви, Кіра, на яку тему, наприклад, у принцесс там платье вечернее, какой вы хотели?
Вечерняя.
<laughs> Тоді у які костюми були б одягнені ваші гості?
Вот моя подружка Ангелина, наверное, бы точно одела костюм Золушки. Вот подружка Катя, подруга моя, еще одна, она была бы Ганзи. Ну, если никто не знает этого героя, то
Какой костюм? Ти скажеш, що в платье. А ви, Кіро? У який би хотіла, щоб були вдягнені ваші гості? Костюм.
Если
Ну, в платье.
в платьях. И мужчина в платьях.
Хорошо. А який би костюм був у вас?
В мене, ну, кто не знает такого героя, кто знает Джеффа the Киллера. Ну, если девочки это видят, то не удивляйтесь, я мальчиком буду.
<laughs> А ви, Кіро, який би хотіли мати костюм на день народження?
Ну, у меня есть костюм Мериды. Ну, Мерида рыжеволосая. Я.
Напевно, принцесою. Так. Так, хотіли б ви здійснити щось божевільне у свій день народження?
Божевільне? Ні, ніколи.
А ви, Кіро? Гаразд. Розкажіть, будь ласка, про свій день народження. Найкращий день народження.
Мій найкращий день народження був, коли мені сталося 8.
Так. А ви, Кіро, розкажіть про свій найкращий день народження.
Ну, так как у меня был столько день.
Та, ну, придумай що-то. Так. А який подарунок вам запам'ятався більше усього?
Да подожди, я еще.
От у мене є друзі, і вони подарували мені так багато ляльок, і всі, які я дуже-дуже хотіла.
Уже все.
Там було багато їх, так що я не всіх не запам'ятала.
Кіро, а вам який подарунок найбільше усього запам'ятався?
Ну, у меня есть крестный, он подарил куклу выше меня ростом. Она на каблуках.
А ви любите фокусників та клоунів?
Так, звісно, люблю фокусників та клоунів.
А ви, Кіро?
Звичайно.
Угу. Так.
А ви хотіли б бачити їх на власному святі?
Так, хотіла би.
Так.
Давайте пофантазуємо. Якби ваш день народження проходив би далеко від міста, то де саме ви хотіли б його відмітити і чому саме там?
Я не знаю. Я би хотіла далеко від міста в аквапарк.
А ви, Кіро, де хотіли б провести свій день народження?
На дискотеке.
Дякую вам, ваші цікаві та незвичні відповіді. Так, це була передача про найкраще свято День народження та його відвідувачей Кіру та Аріну. До зустрічі у наступних випусках.